Ну що я хочу вам сказати? Audi є Audi. Ви самі знаєте, що це за автівочка. Тим більше S-лайновська, свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановочки. Гарна гума, диски. Подивіться на цю гуму. Вона нова. Обслугована, колодки, тормозні диски. Подивіться, подивіться, який контик. Контик новий. Він реально що новий. Це у нас сьомий рік. Audi а чотири в B сім кузові, один і вісім турбо. Автівочка просто пушечка, реально пушечка. Приїхала своїм ходом. Ось її транзитні номера. Я вам покажу, яка вона, що вона. Вона чистенька, опрятна, нарядна, красива. Ну, автівочка, автівочка дуже достойна, дуже достойна. Тут документів по обслуговуванню просто космос. Подивіться на це. Обично вона у всіх тут ломиться. Тут все правильно, дивіться. Все правильно. Все тут добре. Подивіться, скільки документів. Вона тільки заїхала ось тринадцятого четвертого місяця. Документів на обслуговування, друзі, сімсот, майже вісімсот євро. Майже чотириста євро. двісті тридцять шість євро. чотириста євро. Друзі, вона тут обслугована по, по, по капітальнішому, просто подивіться. чотириста євро. Всі документи хазяїн зберігав постійно, всі папі-, папіри. Подивіться. Подивіться. Почти чотири тисячі євро. Є він-код, все б'ється, все оригінальні документи, це не якісь ліпаки, все по сервісу. Дивіться, шістсот. Ви собі уявляєте, скільки тут бабла німець виливав в цю автівочку? Вона реально вся обслугована, вся гарна, вся, ну, вообще просто космос. Дивіться, вісімсот євро. Коротше, що вам розказувати, друзі? Ця автівка по состоянию, по всьому, вона просто нова. Автомат, клімат, два ключика. Подивіться. Люч, лючок, все працює, все грає. Подивіться. Чик. Все від'їжджає. Все чудово. Люк не капає, не тече. Все класно, все опрятно, все нарядно. Друзі, хто таку автівочку собі шукав, дуже достойний варіант, я вам гарантую, реально. Вона просто космос. Подивіться. Стан ідеальніший. Просто ідеальніший стан. Електро, електрорегулювання сідушечок. Подивіться по пробігу, рідний пробіг, не кручений, нічого, вся по сервісу. двісті вісімдесят одна тисяча пробігу. Автомат працює ідеальніше. Клімат працює, все працює.
Люк працює, закривається, відкривається. Все як може бути. Друзі, друзі, не зволікайте. Автівочка є в наявності. Приїжджайте, дивіться, робіть тест-драйв. Робіть тест-драйв. Можете загнати на будь-який сервіс, який ви тільки захочете. Провірте, де ви тільки захочете, як ви тільки захочете. Автівочка варта вашої уваги, тому що вона реально нова. Тут стан просто новий. Вона, ну, я не знаю, що сказати. Вона нова. Хто приїде, той не пожалкує. Ціна, то домовимось. Домовимось, буде якась скидочка, все буде добре. Всім добра та миру.